Ситуація навколо власника Concord Capital Ігоря Мазепи набуває розголосу в мережі. Ви, напевно, чули. Його арештували і поставили якийсь величезний завдаток, е, якісь величезні мільйони. І, е, ви знаєте, він щедро дає інтерв'ю, е, цей бізнесмен. І він щиро не розуміє взагалі, а чому до нього претензії. Тобто він отримав земельну там ділянку, ну зрозуміло, що як інколи отримують, нікого не звинувачую, ну як інколи отримують земельні ділянки, зокрема от на будівництво біля метро е, свічок, багатоповерхівок. Ну то таке, він каже, я не давав дозвіл. Ну, питайте у того, хто дав. І отут виникає багато питань. Ну, по-перше, я не думаю, що в Україні є люди, які вважають, що бізнеси з мільярдом плюс оборота – це бізнеси, які самостійні і ніяк не нав'язані, не зав'язані на жодному чиновнику в Україні. Побудувати такий бізнес в Україні неможливо. Тут ФОП е, зареєструєш і отак будеш мати проблем, тому що тобі потрібен і бухгалтер, і юрист, і, і що завгодно, і тобі штрафи напишуть, і адвокат, і купа всього. Тобто звичайна людина, звичайна людина, ну я не кажу там е, якийсь стартап, можливо, який вибухнув. От звичайна людина будувати бізнес, тим паче бізнес, агробізнес, там, медійний бізнес, будівельний бізнес і так далі, неможливо. Ну неможливо. Ну, ну це об'єктивно. Потрібно мати абсолютно чітко, чіткі зв'язки з різними людьми, з якими можна рішати. Ти не зможеш нічого зробити в нашій країні, якщо ти не знаєш людей, які можуть допомогти, підказати, десь закрити на щось очі. Ну це об'єктивність, ну так побудована, так побудований бізнес. І отут виникає запитання, тепер виникає запитання, як могла ця людина побудувати багатомільйонний, мільярдний бізнес, і ніхто нічого не бачив. А тепер в ньому побачили, що в нього є якісь там проблеми по бізнесу. І тут виникає запитання, це хтось у владі втратив е, свою позицію і тому страждає от бізнесмен, який зараз не має підтримки. Чи комусь потрібна частина цього бізнесу, а не змогли між собою домовитись. І таке часто буває. Бачите, як багато запитань. І ще раз кажу, я нікого не захищаю. Про Івана Ігоря Мазепу я вперше почув тільки ось коли почалися ці скандали. Ну, як правило, ми взагалі не знаємо, хто за чим стоїть у нас в країні. Тому е, тільки після гучних скандалів ми дізнаємося якісь прізвища. Телеграм в шапці профілю, там Ігор Мазепа дає е, своє розгорнуте інтерв'ю і пояснює, що, на його думку, це тиск на бізнес. Телеграм, Ютуб.